На завершаючій стадії у нас ось такий величезний склад. Завершують його будівництво. Зараз проводиться встановлення ось таких стілажів. Дуже великий склад. Цей весь склад буде завантажений запчастинками до прицепної техніки, яку ми капіталимо, продаємо. Також, якщо цікавлять запчастинки на прицепну американську, європейську техніку, звертайтесь до нас. У нас завжди все є по наявності. Буде і ще більше, тобто підготуємося до наступного сезону просто максимально. Та на даному складі у нас будуть також запчастини до тракторів. Два склада повністю забитих. Цей склад допоможе нам ще дозавантажитись, щоб завжди все було по наявності. Чекаємо на ваші дзвінки. У нас чудові менеджери, які можуть підібрати будь-які запчастини до прицепної техніки, до навісної техніки та до тракторів. Ми постійно на зв'язку. Всім пока.